А ви знали, що в українській мові живуть чарівні слова?
Ні.
Це слова, які зовсім не сваряться, але завжди протилежні одне одному. Ану, відкрийте книжечку. Книжечка шелестить, шепоче. Одне слово каже високо, а інше низько. Одне каже сумно, а інше весело. Хочете дізнатися, які ще бувають?
Так.
Тоді вирушаємо у світ слів навпаки. Розпочинаємо наш словесний кач-бач.
Слухай, друже, будь уважний, у нас багато мовний справжній. Хто антоніми вгадає, то респект і славу має. Я!
Раунд перший. Слово високий, а навпаки.
Низький.
Слово день, а протилежне.
Ні.
Слово тихо промовимо ми.
А ми говоримо голосно, хай не буде біди.
Раунд другий. Було сухо,
Стало мокро,
було темно,
стало світло,
було рано,
стало пізно,
бігав швидко,
став мертвий, став повільно,
повільно, був сумним.
став веселим,
Світ чудовий.
кольоровий.
Раунд третій. У нас на столі є чарівна скринька. Там є чарівні кульки, на яких написані слова. Ви зараз відкриєте скриньку, будете по черзі показувати мені слова. Я їх читаю, бо ви не вмієте читати, а ви підбираєте протилежне слово, слово антонім. Починаємо з Марійки. Відкривай, Марійка, скриньку. Діставай кульку. Так, що написано? Вузький. А протилежне?
Товстий.
Вузький?
Товстий.
Вузький.
Товстий.
Ні, худий товстий, а вузький? У нас стрічка вузька, а друга яка ши?
Широка.
Так, Сергійко, діставай. Довгий. А протилежне?
Довгий. Ля.
Шнурок у нас один довгий, а інший шнурок який?
Короткий.
Молодець, короткий. Богданочка, вибирай кульку. Швидко.
Повільно.
Так. Віка, бери кульку. Так. Тихо.
Голосно.
Так, молодці. Таміла, бери кульку.
Весело?
Сумно.
Так. Ваня, бери кульку. Швидко.
Повільно.
Святослав бере кульку. Сухий.
Мокрий.
Так, Богдан бере кульку. Гарячий. Гарячий, а протилежний.
Холодний.
Холодний. Так, молодці. Кладемо кульки в нашу чарівну скриньку. Молодці.
Четвертий раунд.
На небі з'явилося яскраве сонечко. Ця інформація яку емоцію у вас викликає, діти?
Веселий.
Так, а ну знайшли веселі смайлики?
Веселий.
Так.
Веселий.
Так, показали веселі емоції всі. Молодці, поклали смайлики. Інша інформація. З'явилася хмарка і закрила сонечко. А ця інформація яку у вас емоцію викликає?
Веселий.
Хмарка з'явилася, закрила сонечко. Яка емоція? Називайте її. То нам було спочатку як? Весело, а потім стало...
Ось що сумне.
А потім стало як, Віка? Сумно стало. А ви хочете, щоб вам було весело? А ну дивіться, що там є. Що там є? Який сюрприз? Покажіть мені. Які смайлики сумні чи веселі на печиві?
Веселий.